Ну, власне, що Сумщина, Харківщина, Чернігівщина – це щоденні обстріли, які не припиняються. Більше, звісно, це межі Сумської області, також Харківщина і менше в межах Чернігівської області, хоч тут також обстріли є щоденними, і ворог застосовує різноманітне озброєння – танки, артилерію, мінометні розрахунки, суттєво нарощено удари за допомогою дронів. Це і скиди з дронів, дрони на оптиковолокні, FPV-дрони. Ну і, власне, якщо говорити про напрямок Сумської області, то тут досить активна і ворожа авіація, яка скидає керовані авіаційні бомби, наносить удари некерованими авіаційними ракетами. Можу також відмітити, якщо, до прикладу, порівняти попередній рік, то більш активно ворог став застосовувати авіацію для нанесення ударів і по прикордонню Чернігівської області. По кожному з цих окремих ділянок кордону, власне, треба розуміти, що є і спроби ворога таких штурмових дій в межах Харківської області, на тих відтинках, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, як складова Сил оборони України, це переважно Вовчанський напрямок. Тут ворог намагається штурмувати позиції українських прикордонників для того, щоб далі просуватися вглиб території нашої держави, але наші воїни продовжують мужньо триматися на займаних позиціях і відбивають ці атаки. Також, якщо говорити про Харківщину, то це Куп'янський напрямок, де ворог також так досить активно проводить свої дії для того, щоб просуватися вглиб території нашої країни, але результатів також не досягає. В межах Сумської області, вкотре можу зазначити, що це близько 550 кілометрів по кордону з Росією, і на невеличкому відтинку, якщо порівнювати всю протяжність, це в межах Юнаківської та Хотінської громад, противник продовжує застосовувати свою тактику спроб заходу малих штурмових груп. Якщо порівняти останні дні, то їх активність навіть дещо зменшилася, і це, власне, показує те, що українські захисники і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України ефективно знищують противника, який намагається зайти на нашу територію. Знищення відбувається як на території України, так ще й на підступах до кордону.